У соціальних мережах, телеграм-каналах почали з'являтися відео, де в Одесі в тренажерні зали заходять люди у військовій формі. Ми вирішили запитати жителів Одеси, ок чи не ок роздавати повістки у тренажерних залах.
сто відсотків не ок, але я такого не зустрічав. Я теж спортом займаюсь, постійно змінюю зали, але ну, поки не зустрічав. Я б не хотів отримати повістку, якщо чесно, отаким способом. І все. Біля мене військкомат, я будь-який час можу туди прийти і просто-напросто е, сам все порішати, але якщо, ну, я б пішов би, наприклад, е, на війну, і оказалось так, що когось там по переписці просто взяли, е, ну, мою спину буде прикривати та людина, яка не хоче цього робити. Я не хочу такого. Бо я такий, ну, просто стою на своїй лінії і такий чую, твої товариші тебе кинули. Ну, це ж взагалі не о чому. Тому треба, щоб такого не було, і люди тільки, які хотіли, справді йшли і воювали.
Я вважаю, що це нормально. У мене чоловік військовий, він воює. Чому він має воювати ці два роки, а хтось собі відпочиває, ходить в спортивні зали, ну, займається там, роз, ну, в розважальні зали, куди хочуть. Це несправедливо. Він теж хоче додому.
Я вважаю, що це не ок, тому що в нас є бази конкретні, е, у нас є, ну, місце прописки людини, там, де написано вік, е, тому що, ну, видають молодим хлопцям, там по вісімнадцять років, хоча по закону, як я знаю, з двадцяти семи, якщо, ну, якщо я не помиляюсь. Тому я вважаю, то, що це повинен воєнком не ходити отак от по городу просто і в людних місцях роздавати, а відкривати бази конкретно і вже по прописці е, видавати, як це потрібно за законом. Це моя думка. Тому що якщо ти просто живеш е, звичайним життям і тебе отак просто на проході десь е, на вулиці, в спортзалах, там я бачила е, в Т Р Ц якомусь видають повістку, я вважаю, що це не, не дуже коректно. Або якщо ти просто десь їдеш і тебе отак от чіпляють. Це повинно бути по закону, як, ну, як це і має бути.
Ну, це законно, тому, мабуть, ок. А яка різниця, де їх видавати? Якщо їх ну, мають вручати, і законом не передбачено, де саме це мають робити. Ну, в залах чи на вулиці, мабуть. Ну, я не бачу різниці.
Їх взагалі туди не можна пускати. <laughs> Просто не пускайте їх туди і все. От в клубах хай ходять. Тому що, ну, типу, те, що працюють клуби, це не ок в такий період. Я вважаю, що, ну, по-перше, не всі можуть воювати. І людина має бути до цього готова. А не так, що, блін, не знаю, він йде по вулиці, його виловили, в машину посадили, як це зараз роблять. Це не ок взагалі.
А для вас ок чи не ок роздавати повістки у тренажерних залах? Поділіться своєю думкою у коментарях під цим відео.